Вітаю! І ще одну інформацію хочу надати мамам, які перебувають у відпустках по догляду за дітьми до трьохрічного віку. Багато хто з вас, напевне, знає, що якщо ви перебували в зареєстрованому шлюбі, ви маєте право на утримання від батька дитини, тобто від свого чоловіка, на своє утримання до досягнення дитиною трьохрічного віку. Проте мало хто знає, що мама дитини, з якою проживає малолітня дитина, має право на утримання від чоловіка, навіть якщо шлюб був не зареєстрований. На сьогоднішній день маю в практиці таку справу, де батько категорично відмовляється допомагати матері, оскільки вона перебуває у відпустці по догляду за дитиною, оскільки вважає, що шлюб був не зареєстрований, а тому будь-якої допомоги вона від нього отримувати не буде. Проте Сімейний кодекс України, а саме стаття 86, надає все ж таки право матері на утримання від батька дитини, навіть якщо шлюб був не зареєстрований, проте дитина проживає з нею. На сьогоднішній день нами було подано заяву до суду про стягнення аліментів на утримання матері дитини, якщо шлюб навіть не реєструвався. Про результати повідомлю в наступних відео. Дякую за увагу!